Існує така думка, що класика – це нудно. Але в цьому відео вам розкажу і покажу ті книги, які, на мою думку, точно доведуть протилежне.
Всім привіт! І ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Сьогодні хочу поговорити з вами про мій топ класики, класичні книги усіх жанрів. Розкажу, чому саме їх я вибрала і чому я вам рекомендую їх прочитати. Перший роман – це «Старий і море», написаний у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році американським письменником Ернестом Хемінгуеєм. Я думаю, багато з вас про нього чули, звісно. Це такий роман-притча з досить глибоким філософським підтекстом. В основі роману лежить розповідь про рибалку Сантьяго, який полює на гігантську рибу Марліна, і він намагається її зловити і ловить її. Але ми бачимо, що після великих і тяжких змагань у морі відкритому, багатьох днів ловлі цієї риби, він приходить назад, але вже з її скелетом. Тобто ніби він її спіймав, але користі від неї вже ніякої. Взагалі, історія створення цього роману бере свій початок у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, коли у одній газеті вийшов а, такий надрукований дійсний реальний випадок про рибака. У Гольфстримі рибалка дійсно спіймав велику рибу, і вона тягнула його за собою, і коли вони вже прийшли до порту, то від риби нічого не залишилося. Тобто був реальний такий випадок, і Хемінгуей його взяв, ним надихнувся. Спочатку він хотів створити досить велику книгу, великий роман про взагалі життя рибалки, але потім передумав і написав невеличкий роман-притчу про саме такий випадок. Мені він надзвичайно сподобався, я читала, перечитувала його на початку війни, і я побачила в ньому жагу людини до якихось, знаєте, бажання щось здобути у своєму житті і небажання здаватися, навіть коли бачиш, що все виходить не так, як ти хотів. І ще в мене постало таке питання, коли я її читала, чи варто нам інколи братися за справу, яка вимагає в нас надто великих зусиль і яка не принесе нам на виході ніякого результату. Чи варто нам взагалі за неї братися і бути таким досить впертим, щоб потім не втратити взагалі все. Ну, це така притча про те, як людина бореться і намагається перебороти себе, перебороти якісь думки інших про себе, щось таке зробити, і яка дуже багато зусиль витрачає, а на виході, на жаль, нічого не отримує. Наступна книга – це «Різдвяна пісня у прозі» Діккенса. Це взагалі моя любов. Я нещодавно також її читала, перечитувала. Це дуже атмосферний роман, і він також дуже глибокий. Ми, коли його читаємо, розуміємо, я розумію для себе, що інколи я, ви, люди, можуть змінитися тільки перед обличчям смерті. Дійсно, щось змінити в своєму житті, обернутися на триста п'ятдесят градусів і піти взагалі в іншому напрямку, то це спроможна буде людина на це тільки після великих потрясінь, можливо, перед обличчям дійсно смерті. І також цей роман я читаю зараз під час війни, і він здається мені дуже актуальним, і я зараз бачу, що дуже багато людей, у багатьох людей зараз дуже змінилося життя, майже у всіх, я думаю. І багато хто починають нові справи, пробує себе в іншому. І я думаю, що це досить цікаво. Наступний роман, більш такий легкий, це «Гордість і упередження» Джейн Остін. Це досить популярна англійська письменниця. Є багато в неї ще інших книг про відносини, кохання, і я також їх читала, але от саме цей роман мені особливо запав до серця, до душі припав. Я його читала ще у підлітковому віці. І що хочу сказати, що цей роман досить цікавий і також актуальний завжди. Чому? Е, тому що ми усі з вами схильні складати своє перше враження про людину. От побачив, склав своє враження, і все, і живеш з такою думкою про людину. Але це неправильно. Адже для того, щоб дійсно познайомитися з справжнім характером людини, з нею справжньою, потрібно пройти з нею якісь певні ситуації. Потрібно, щоб людина відкрилася. І цей роман нас вчить тому, що наше перше враження найчастіше є помилковим. І також, що інколи наша гордість, як було у Елізабет і містера Дарсі, що наша гордість заважає нам спілкуватися щиро з іншими людьми, проявляти свої власні емоції щиро одразу, дивитися на інших людей без упередження і без такої зверхності. І це досить важливо взагалі в комунікаціях і у суспільстві. Тому цей роман цікавий і також я вважаю, що він має бути прочитаним у багатьох людей. Наступна книга – це Джейн Ейр Шарлотти Бронте. Також це моя любов, адже ми спостерігаємо за життям сироти Джейн Ейр, здавалося, у якої немає ніяких можливостей у цьому світі повністю реалізуватися, і вона могла б вирости такою забитою і поступатися усім іншим людям, їх бажанням, а справджується зовсім інше. Джейн Ейр, хоч вона така маленька дівчина, але вона має сталевий характер. Вона навіть перед обличчям своїх емоцій, своїх почуттів, свого кохання, да, вона в першу чергу вибирає свої принципи і свої бажання і йде за ними, тобто вона залишається вірною сама собі. І також дуже цікаво цей роман потім перечитувати вже у більш дорослому віці. Ти дивишся на Рочестера зовсім по-іншому, адже ніхто в цьому романі не ідеальний. Це також цікаво. Він також такий більш егоїстичний, хоча і сильно емоційно він живе, емоціями, почуттями сильними. І мене дещо, знаєте, зворушує у цій історії її кінцівка, коли вони знаходять один одного у той момент, коли найбільше потребують цього, що вона його допомагає йому вийти з того стану повної депресії, в якому він знаходився, і що наскільки сильно наше внутрішнє самопочуття впливає на те, що відбувається з нашим фізичним тілом. Як ти себе всередині налаштуєш, те й буде відбуватися з тобою. Адже ми бачимо, що, спойлер, Рочестер під кінець роману осліпає, і він такий дуже у поганому, депресивному стані. Але приходить Джейн, і вона своєю самобутністю, своєю щирістю, своєю якоюсь добротою, свіжістю, своїм коханням вона допомагає йому вийти з цього стану, але ж фізично нічого не змінюється, да? Здавалося б. Але ми бачимо, що під кінець роману у нього щось таки починає з зором налагоджуватися. Тобто, як багато залежить від твого налаштування внутрішнього і твого власного рішення. Тому книга актуальна і досить цікаво її перечитувати, обговорювати також з іншими людьми. Наступний роман – це класика вже наукової фантастики, це чотириста п'ятдесят один градус по Фаренгейту Рея Бредбері. Це роман «Антиутопія» про світ, в якому почали знищувати книжки.
І ми читаємо про пожежника, який їх як знищує, але потім під кінець роману, після певної рефлексії, він змінює своє ставлення і починає їх рятувати. Чим цікавий цей роман, до речі? Тим, що його порівнюють з більш історичними подіями, коли книги спалювали через те, що вони інакші чи неправильні. Свого роду як пропаганда, коли були певні культи історичні, і всі небажані книги, вони знищувалися. Ці паралелі прокладаються саме з цією книгою. І мені цей роман також здався глибоким і цікавим для розмірковування, адже навіщо нам потрібні взагалі книги? Якась людина бере, пише книгу, потім вона передається з рук у руки, і її думки, її ідеї, її фантазії зберігаються і передаються з покоління до покоління. Ми читаємо книги, з допомогою яких розширюється наш внутрішній світ, наша фантазія, і ми поширюємо свій словниковий запас і взагалі інтелектуально стаємо більш розвиненими. Тому це також особливо важливо зараз, коли інтерес до літератури дещо падає. Наступна книга класика у вже жанрі фентезі, і це Толкін та його «Хобіт». Саме «Хобіта» я прочитала, а от з «Володарем перснів» в мене склалися дещо складніші відносини. Так от, чому я вважаю, що «Хобіт» – це книга, яку має прочитати кожен? Це історія про, здавалося б, звичайного хобіта Більбо Бегінса, який мешкає у своїй норі, яка абсолютно налаштована, комфортна, і він, ну, в принципі, як і кожен, здавалося б, з нас, коли знаходиться у комфортному стані, у комфортних умовах, не хоче її покидати. Але стається раптом таке, що його витягують звідти якась групка гномів на те, щоб піти у пригоди і повністю поміняти своє життя. І я вважаю, що інколи нам усім потрібно якось струхнутися, залишити усе, що нам було, знаєте, буденним, і трішки поміняти своє життя, не боятися ризикувати, але розумно, не боятися якихось, знаєте, ну, ми вважаємо це проблемами, але інколи бувають це свого роду пригоди у нашому житті. І не йти постійно за цим комфортом, бо у комфорті людина починає, як знаєте, як м'язи атрофуються, так от людина припиняє розвиватися. А коли у нас з'являється якийсь виклик, тяжкі умови життя раптом, да, чи якась перепона. Ми одразу хочемо її перебороти, і розквіт людини, він припадає більш на такі періоди нашої історії, нашого життя. Що б ви сказали, до речі, про цей роман? Які ви ідеї з нього винесли? Мені також буде дуже цікаво. Пишіть у коментарях. Ну, я не можу також сказати про класику серед дитячої літератури. І це «Аліса у країні чудес». Неперевершена книга Льюїса Керрола, хоча справжнє його ім'я Лютвіч Доджосон, який взагалі написав цю книгу про реальну дівчинку, із якою він був знайомий. Він не ставив на цю книгу дуже багато, він просто написав казку для от йому знайомих дітей. Але ця книга настільки вибухнула, стала настільки відомою, до сьогодні постійні екранізації, мультфільми і ще багато-багато чого. Тобто це дійсно класика. Чому ж вона стала класичною? Це незвичайна книга. Ми там бачимо багато гумору, сатири, незвичайних авторських фантазій, інтерпретацій дивних. До речі, дуже класно почитати цю книгу на англійській мові і взагалі розбиратися в англійському менталітеті. Адже там багато англійських фраз і таких характерних якихось смішинок саме того часу. Буде більш зрозуміло, якщо ти розбираєшся в цьому і орієнтуєшся. А цікаво, що ця книга писалася у часи такого вікторіанської епохи, коли королевою була Вікторія, і на той час був великий такий затяжний траур Вікторії за її чоловіком Альбертом. І взагалі на той час дитинство розглядалося більш таким дисципліноване воно було, я маю на увазі виховання дитини, суворе. У книзі ми також це бачимо через поведінку Аліси, вона завжди вибачається, вона переживає, щоб їй не сказати не так, завжди слідкує за своєю поведінкою. Також ми бачимо білі та червоні троянди, що нас відсилають до війни білої і червоної троянди між родинами Ланкастерів і Йорків. Тобто дуже багато там є підтекстів насправді. І усі ці образи можна проаналізувати, скільки є ідей щодо того, що означають ті чи інші символи. Чи є Аліса такий собі протест проти місця жінки у Великій Британії? Чи навпаки вона є носійкою англійської культури і більш такою справжньою а, дівчинкою того часу? Що означає чеширський е, кіт і заєць, і це все божевільне чаювання? Багато, от тільки почитайте, як є багато інтерпретацій цих образів. І автор дуже вміло поєднує логіку, адже він був математиком, з фантазією. І кожен, хто її читає, я думаю, знаходить щось для себе і знаходить власну інтерпретацію і думку щодо цього твору. Тож спробуйте її перечитати, можливо, цей твір, зараз і якось по-новому на нього поглянути і порозмірковувати над ним. Наступна книга – це п'єса, і це трагедія англійського письменника, дуже відомого Шекспіра. І це так «Ромео і Джульєтта», яка видавалася англійською мовою у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році і ще за життя Шекспіра перевидавалася чотири рази. Всі знають цю історію про кохання, яке спалахнуло між дітьми ворогуючих сімей Монтеккі і Капулетті. І я читала цю книгу також у підлітковому віці, а зараз хочу перечитати, до речі, і ще познайомитися з Гамлетом і Отелло. Ну, це ще буде. Тож чому саме ця п'єса? Я думаю і я вважаю, що дуже круто її читати з критичним певним мисленням і побачити в цих подіях вчинки емоційно незрілих дітей, навіть так скажу, ну, підлітків. Коли читаєш, ми всі з вами бачимо, що могло б бути по-іншому, вчини вони якось порозумніше, да? Якщо б вони йшли не на емоціях, а з розумом. Тобто потрібно мати певний баланс між серцем, емоціями та мозком, який допомагає, продукує певні думки і важливі, корисні ідеї. Шекспір, звісно, дуже майстерно передає усі образи, ми дійсно віримо в них, ми бачимо стільки емоцій, стільки почуттів, але я не повірила по-справжньому в почуття Ромео. Ну, звісно, він такий захоплюючийся хлопчик, який то до однієї, то до іншої йде. Я просто не побачила, знаєте, ну, можливо, і не мала в цьому бачити дорослі відносини, звісно. Ми там не побачимо ніяких спілкувань про життя, про те, що їм подобається, не подобається. Ми бачимо тільки їх емоції і такі перше захоплення дитяче. І досить цікаво познайомитися з цією п'єсою не в скороченому варіанті, а перечитати повністю для себе, щоб просто хоча б помилуватися авторським стилем, ну, звісно, на англійській мові це краще робити, помилуватися його цими епітетами, метафорами і надзвичайною мелодійністю а, взагалі твору. Наступний твір – це «Вершник без голови» Майна Ріда. Одразу, коли починаєш це, читати цю книгу, сюжет просто захоплює. Ти поринаєш у неї з головою, і це надзвичайно цікава книга з таким певним, ну, можливо, детективним елементом містичним. Я коли читала, мені було ну дуже цікаво. Ми знайомимося з різними людьми, з плантатором, який щойно приїхав з Луїзіани, зі своїм сином, донькою та племінником. І вже з перших сторінок ми дійсно з ними знайомимося і починаємо співпереживати їм. Ми вже бачимо, вершник без голови з'являється, який додає містичної родзинки цьому роману. Також на фоні висвітлюється суперництво між креолами та індійцями. І завдяки майстерності автора читач, ми з вами дійсно поринаємо цю книгу, і ми бачимо цей смерч, торнадо, ми бачимо, наприклад, побачення закоханих, ми бачимо цього вершника без голови, і ми боїмося, що це таке. Ми е, присутні між усіма там діалогами, спілкуваннями між родиною, і ми дійсно знаходимося там. І це надзвичайно цікаво і надзвичайно захопливо. Тож, якщо ви ще не познайомилися з цією книгою, дуже раджу це зробити. Наступна книга – це готичний роман французького письменника Гастона Леру. І так, хто вже здогадався, це «Привид опери». І я дуже зацікавилася взагалі цим романом, цією історією після того, як побачила мюзикл Ендрю Ллойда Вебера. І багато ще екранізацій, дуже гарних, і мені надзвичайно подобається музика, опера, ну це ж взагалі, це взагалі цукерка, так скажу. Дуже красиві герої, дуже красива атмосфера, дуже гарна музика, що повністю наповнює твоє серце, я так навіть скажу. І я вирішила познайомитися з цим твором взагалі. Бо існує така ідея, що привид опери, він дійсно був. Він дійсно був, можливо. Ця історія про дівчинку Крістіну, яка стає сиротою і потрапляє до театру оперного. І там вона є танцівницею, але з'являється деякий привид, якого вона називає янголом музики, який починає її вчити співати. І вона стає оперною співачкою. Але цей привид її не полишає. Привид, але ми всі розуміємо, що це була людина. Де вона ховалася і чому вона виглядала як привид? Що було з Крістіною? Адже цей привид музики, як вона називала янгол музики, він був непростим і не таким добрим, якими ми уявляємо янголів. І хто ж ховався за цією маскою цього привида? Дізнаєтеся, коли прочитаєте. І ця історія про те, що не потрібно легко довіряти усім людям, і потрібно інколи думати і перевіряти свої власні враження, ділитися з ними, з дорослими людьми, і не бути таким довірливим. Я би так, мабуть, сказала. Подивіться обов'язково мюзикл, подивіться фільм, ви будете вражені, і атмосфера буде дуже крутою якраз для осіннього вечора. Наступна і остання книга – це також свого роду класика у жанрі фентезі. Ви згодні зі мною, що класика буває цікавою і корисною надзвичайно. Тож, це «Гра Ендера». Так, є фільм, і першим я побачила саме його і була в захваті. Книга ще більш крута.
Ця історія про майбутнє нашої Землі. Земля пережила напад інопланетних розумів, ну так скажу, інопланетян, але продовжується з ними певний, е, певна така холодна війна, так скажімо, і людство має надати останній удар по ним, щоб перемогти вже точно. І народжується такий хлопчик, який має їх перемогти. Його звати Ендрю Вігін, його навіть ім'я Ендрю перекладається як переможець. Тут дуже цікаво побачити його мислення, його думки, адже це маленька дитина, яка раптом має стати головнокомандуючим Збройних сил. І вона починає формувати свій власний колектив людей, з якими вона зможе працювати, яким зможе довіряти. А ми бачимо, як ця дитина проходить складні випробування власної сили, мужності і кмітливості, як її вчать стратегії і військовим таким різним е, речам, і що взагалі буде відбуватися далі з Ендрю, прочитайте у книзі, але ця книга, вона досить глибока, і вона не така проста, як може нам здатися на перший погляд. Тому дуже рекомендую вам її прочитати, бо це буде і цікаво, і захоплююче, і глибоко досить. Тож, на сьогодні це було все. Також ще хочу сказати, якщо подобається вам це відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Можете підтримати донатом, у описі є ссылка спеціальна, буду дуже вдячна вам за це. І пишіть у коментарях, які книги ви читали з цих, які б ви могли самі порекомендувати, можливо. Буде це дуже корисним і для мене, і для інших читачів і підписників. Тож, на цьому це все, і побачимося з вами вже скоро у наступному відео.